Новий Шкода Кодіак. Відкрийте простір по-новому.
Україна просила в Польщі зброю, яку та купила в Південної Кореї, але Дуда відмовив. Польський президент Анджей Дуда заперечив можливість передачі Києву зброї, яку Варшава придбала в Південної Кореї. Про це Дуда заявив журналістам під час перебування із офіційним візитом у Південній Кореї. Цитує ер ем еф двадцять чотири, передає «Європейська правда». Дуду запитали, чи розглядається взагалі такий сценарій. Якщо Південна Корея вирішить передати Україні зброю, то Польща надасть Україні ту зброю, яку отримала від Кореї, а союзники на той час поповнять запаси країни.
Не існує жодного сценарію, за яким ми передаємо комусь зброю, яку нещодавно купили за мільярди злотих з кишень наших платників податків. Ця зброя має служити безпеці та обороні Республіки Польща.
За його словами, Україна подавала запит про ймовірне передавання Києву з Варшави південнокорейського озброєння, але Польща відмовила. Після повідомлень, що ка ен де ер відправила кілька тисяч своїх солдатів в Росію для війни проти України, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль заявив, що країна може переглянути заборону на постачання летальної зброї в Україні, в Україну. Проте Дуда наголосив, що навіть якщо Сеул погодиться передавати Україні зброю, це буде не з запасів, передбачених для Польщі. Польський президент, нагадаю, двадцять четвертого жовтня зустрівся зі своїм південнокорейським колегою Юн Сок Йолем. Політики зосередилися на економічній та оборонній співпраці, а також засудили відправку Північною Кореєю військ до Росії для участі у війні проти України як загрозу глобальній безпеці. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сказав у п'ятницю, що уряд Польщі та його прем'єр-міністр Дональд Туск були призначені Європейським Союзом у межах змови з метою усунення попереднього правопопулістського керівництва країни. Про це він сказав в інтерв'ю державному радіо в п'ятницю. Його цитує агентство ей пі. Орбан розкритикував президентку Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн і лідера найбільшої політичної групи в Є С, президента Європейської народної партії Манфреда Вебера. Він заявив, що вони прагнуть змістити його уряд, як це, за його словами, сталося в Польщі у двадцять третьому році, коли коаліція на чолі з Туском перемогла керівну «Право і справедливість» на національних виборах.
Це навіть не таємна змова проти Угорщини, це відкрито представлений, оголошений план. Те ж саме відбувалося і в Польщі. Поляки також пішли своїм шляхом, вони також почали вести незалежну польську політику щодо міграції, гендеру та економіки.
Фон дер Ляєн і Вебер, продовжив Орбан, зробили все можливе і відкрито заявили, що консервативний польський уряд повинен піти і бути замінений новим. Саме так наш друг Туск став прем'єр-міністром Польщі. Той самий сценарій зараз відбувається у випадку з Угорщиною. Це цитата. У текстовому повідомленні агентству речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський заявив, що п'ятнадцятого жовтня двадцять третього року в Польщі відбулися вільні парламентські вибори, і нинішній уряд, як і попередній, не був встановлений, а був обраний і є вираженням волі польських виборців. У п'ятничному інтерв'ю Орбан також порівняв Є С з колишнім Радянським Союзом, і він сказав: вони будуть працювати над цим. Їм потрібен маріонетковий уряд, давайте говорити прямо. Кожна імперія така. Радянський Союз був таким. Чи не так, сказав він про Європейський Союз.